Почали різати ці кущі. Так, друзі, всім привіт! Ви як завжди на каналі Mini Farmer. Е, зараз ви вже бачили у нас відео, де ми різали дрова. Ну, вже було не одне відео. Вже почали ось знов різати дрова. Е, получається, тут у нас зараз такі у нас кущі. Ну, якби, але дрова нормальні. Ну, їх рубати і не треба, можна зразу тільки покришувати та й кидати. Е, погано, звісно, що у нас нема арпала, тому що якби був арпал, нас палити є що. <laughs> Все, блядь.
О.
Різати є ще що тут? Звісно, там кущі такі, я вам кажу. Складаємо дрова на такі купи, ну, виходить, по складометрі заміряємо і так. Е, думаємо, будемо різати, виходить, на прицепчики, автомобільні прицепчики. Е, зразу кльоцами складати на прицеп і, ну, будемо дивитися, чи будуть купувати на прицепах, типу, я не знаю, там скільки буде коштувати один прицеп, ну зробити, щоб було якби, ну, і для людей нормально, і для нас. Бо так як, наприклад, зараз порівняємо, як машина дров зараз стоїть, е, скільки стоїть машина дров? До чотирнадцяти.
Ну, чотирнадцять це десь вже по хмелю, у нас тисяч тут десять буде ясено нормально.
Це рубль, це рубль. десять.
Від десяти до чотирнадцяти, скажімо так, ну знайти тяжко.
Да, да. А в нас, наприклад, буде коштувати машина шість тисяч гривень дров. Ну це во, отут е, вище черешня. Вот.
І чуть-чуть верби.
Ну да, є верба, бачите там. Ну верба трошки дешевше. Ну, у більшості ми продаємо все в переміжку. Я казав, один нас купляв, ну, такий постійний клієнт нас бере. Він каже, що це якби як ліниві дрова, да, каже?
Да, ледащ.
Це про... <laughs> Да, да. Їх рубати якби майже не треба, ну, кого ще котел великий, то просто на кльоцик і зразу в котел кидати нормально. Є ще фен двісті сорок, ми можемо зробити рекламу для вас, ваших арпалів.
Ще й пляшку горілки від себе дам.
<laughs> Ні, тут...
Оце скільки гіляк і скільки це можна було тих дров тих арпалу виробити.
Ну. Да, яку рекламу можна було зробити, правда?
Скажи, і це тут можна арпала дати, його тут можна поки до кінця садка дійдеш, його можна кончити, того арпала.
Диви, корінь, корінь. Ні, тут кінця не те.
Ну я просто кажу, знаєш, це чисто ходове ус- е, іспитання, день в день тупо.
Ну тут просто є що. Вон, скільки можна різати. Щоб було вам інтересно, і скільки ми вже вирізали, оце таке, то площ.
Да, оце десь як я от від низу, як я стою, от, от.
Ще там може, о, от, все, покажи, вот.
Аж, короче, аж від тої купи. І оце во все донизу, оце, оце теж. Це вже ми вирізали цього літа.
Да. І то ми не різали скільки.
<coughs> Ну да.
Так, друзі, ось почали працювати далі. Зараз пилкою зіб'ємо це все гілля таке тоньше. Е, тут гору спалимо вогонь десь посередині, ну або тут. Вот. Е, пилочка у нас щелі вдома.
Пилочка Зомакс, е, шина Камбер. Вот. І ще одна також звичайна китайська пилка Кентавр. Ну, у нас є на них цей, зараз масло зальємо. А, шина Віндзор, ось. Так. Косою набагато зручніше такі дерева, виходить, ну, кущі ці чистити, тому що на цих кущах пилки і цепи розтягуються і рвуться, таке. Наприклад. От. Ну, звісно, головне, <laughs> нею сильно не ма- <clears throat> От. От. Якщо ви плануєте пил, косою ще десь косити, то ну, головне, щоб це була якась стара коса, а не нова, бо тому що можна тут її запачати, запартачити. Да, да, запартачити швидко. Так ми чисто косою цією для дерев цих косимо. Вот. Дійсно, з зубами такими гострими. Вот. Так от. Так бажано так сильно не махати, тому що вона. О, Артур косить як це, як люцерку нею.
Оце пече. Оце пече, я.
Що, лишиш такого пенька чи що? А ну стій.
Друзі, ось вже потихеньку цей зачищаємо. Вогонь горить. Трошки попалили, зараз будемо складати, трошки попалимо. Га! О! Для дівки нарвеш! Цей. Зараз будемо складати дрова, виходить, на ось такі купи по складометрах. Вот. Треба бистренько все різати, тому що на п'ятницю треба машину нарізати. Е, друзі, добрий ранок. Зараз у нас <clears throat> е, пів сьомого, ось проснулися, вже вділись потепліше. Е, морозець десь вроді би мінус три показує. Зараз беремо цього меншого тракторця. От. І їдемо вивозити дрова до дороги. І сьогодні на два часа приїде машина, будемо грузити. Ось приїхали вже, приїхали червоним. Ось шифень. Так. От. Зараз будемо вивозити е, до дороги туди і будемо показувати їх, що як, як процес цей. Е, так, друзі, зараз вивозимо вже другий прицепчик, стараємося чим побистріше, бо е, якщо зараз розтане, ви самі знаєте, в кого є шифені двісті сорок, він почне буксувати просто на місці. Ну як на місці, по цьому болоті. От. Зараз ще нам залишився вже другий прицеп, ще залишилося повивозити чотири купи. Ну, зараз за свинину, бачите?
Що?
І так, друзі, вивезли ми вже другий прицепчик дров. Е, сумарно зараз подивимося, скільки у нас йде часу на ходку. У нас на ходку йде тридцять хвилин. Е, нам ще треба мінімум чотири ходки, це десь дві годинки вже, слухайте. Так що все, я катапультуюся.
<laughs> Так, вже вивезли, коротше, другий прицеп. Отака купа, їх має бути ще чотири. О, це на машину стільки буде. Вигружаємо це який четвертий, так? Да?
Да.
Четвертий прицеп, ще осталось два. Ось така вже купа.
Зьома їбаш! Ой, матюкатися не можна.
Зараз покажу цей. Хто хоче купити двісті сорокового шифеня, дивлюсь, покажу їхню проблему велику. Ні блокировки, ні переднього приводу. Треба дати задом. Включаємо. О! Це, це їхня, це їхня проблема. І так було навіть перший тиждень, коли я купив, таке вийшло. Я так думав, що це такий поганий трактор. Але ні, такого як робити на полі, то нормально, коли сухе.
Нормальненько, Вітальчик!
Е, так, друзі, ось останній вже цей. Останнього прицепчика вигружаємо. От. Так, Артур щось займається ділами своїми. О, у нас вже починає болото підходити. Морозець. Болото вже чіпляється до колес, вже буксували, що аж летів болото на прицеп. От. Бляха.
Так, зараз вигружаємо це. Так, друзі, почали грузити от машину.
Да, почали грузити машину, всім привіт.
Артурик, бачиш. Одною рукою знімаю, бо тримаю.
Пальці!
Ну, кричить. На тобі вся компанія трималася тут.
А?
На тобі вся компанія тільки тримала.
Якби не... От бач, я на роботу пішов, все, піздець, нема дрона.
Ну. Вся компанія на собі. Все, ой, грузи. Я трошки покажу, як ти складаєш.
А?
Щоб, щоб ти середину цей нормально закладав.
Тебе їбе? Тебе їбе.
Давай, давай. Всі бачили.
Ти мені скажи, пожалуйста, хто тут бригадир, хто шарить? А?
Ти що?
Все?
О, давай.
О.
Так, зараз дядь Ваня нам чуть назад дасть. О. Все. Будеш кожен день. Будеш кожен день ти в Верміївці.
Хуй не вмію.
То і Аня поїде.
Я хотів, щоб я козеня залізав, кажу, я не вмію, блядь.
Скажеш їй, хай відео подивиться, подивиться, що ти щось робиш хоч.
Я веду піарити.
Скажеш для Ані, хай подивиться відео, це кинеш ссылку.
Ютуб?
Ну да. Побачиш, ти добрий хлопець.
Так, я на телефоні чесно добре вийду, тому що вже відосик.
Так. Да. Тут що у нас стало трошки.
Так, все.
Перекури. Так, друзі, загрузили от машину. От. Веземо зараз до клієнта Артур в машині. От. Так що, кому сподобалось лай- е, відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. От. Пишіть коментарі. Всім пока, слава Україні!